Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Дякую, що тримаєтесь. Будь ласка, тримайтеся обов'язково. Іншого шляху у нас немає. Нам повинно або боротися, або триматися, ну а й краще і те, і те робити одночасно. Тож допомагайте військовим, тримайтеся, не нехтуйте сиренами, ну і залишайтеся з Першим міським, де сьогодні, до речі, ми будемо говорити про нашу українську конституцію. Чи знаєте взагалі ви, що одна з перших конституцій у світі – це конституція держави під назвою Сан-Маріно? Ця конституція була у тисяча шестисотому році, з'явилася. Ще кажуть, що одна з перших конституцій у світі – це американська, але ж ні. Ми були перші. У... Перед американцями у тисяча сімсот десятому році з'явилася конституція Пилипа Орлика. І сьогодні про, більше про... Те, що все стосується цієї Конституції, про наше життя, про історичні якісь надбання і так далі, будемо говорити з Олександром Городиловим, головний спеціаліст першого міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Пане Олександр, сьогодні в нашій студії.
Доброго дня всім. І зі святом, так.
І зі святом вас. Зі святом, дійсно. Небагато людей все ж таки розуміються, навіщо потрібна Конституція. Є величезна кількість молодих людей, які взагалі не цікавляться цим. Є, на жаль, і люди у віці, які, та що там ця Конституція, он депутати як живуть і так далі, всі, значить, цю Конституцію змінюють і так далі. З вашої точки зору, як українці, який знається на цих історичних моментах і на конституційних моментах, навіщо державі і нам, українцям, Конституція?
Ну, насамперед, Конституція – ознака демократії.
Так.
Це договір, відкритий договір е, між владою і народом.
Але при цьому є у демократичних державах Конституція все одне, і вони не демократичні.
Е, Справа в тому, що тут вже історичні процеси. Наприклад, якщо ми візьмемо Ізраїль, в якого немає сьогодні Конституції, хоч вона і планувалася, але ну, якби від неї на сьогоднішній день відмовилися, не знаємо, чи остаточно, то держава була створена демократичним шляхом і фактично в такі є окремі закони, які регулюються, є суди, які е, також регулюються законами, але в принципі, як такий вже суспільний договір, е, ця конституція не потрібна.
Угу. Угу. Угу.
Ми ж як постколоніальна держава, е, ми мусимо розуміти, наскільки, де починаються наші права, де вони закінчуються.
Да.
Ми прекрасно знаємо таку е, розхожу фразу, що наші права закінчуються там, де починаються права іншої людини, але це все має бути прописати, прописано буквально.
Угу.
І тому Конституція завжди є актуальною.
Так.
Ми зараз живемо в часи війни, де Конституція та стара, ну, яку ми знаємо, не може вся бути виконана, оскільки ми ніколи не переживали такий якийсь схожий момент, щоб уже і під цей момент підлаштувати нашу Конституцію. Але я впевнений, що після нашої перемоги наша Конституція зазнає змін, і дуже багато питань, які зараз виникають у, у населення нашого, у громадян, вони будуть вирішені.
Угу.
Тому що Конституція задля цього і покликана.
А чи можна А чи можна її змінювати, Конституцію? Бо часто кажуть, що ну як написано, таке написано.
З, з одного боку так. Тому що Конституція, якщо ми знову до історії повернемось, у нас буде, був дуже складний шлях з дев'яносто другого по дев'яносто шостий рік, ми пам'ятаємо ухвалення цієї Конституції.
Угу.
Тому що всі ці перші роки української незалежності ми жили чомусь по Конституції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Ну да.
Вона була теж переписана, там підпорядкування Радянському Союзу прибрали, залишили українське, але дуже багато питань, які, в принципі, були не актуальні.
Угу.
І конче було необхідно, задля того, щоб працювала наша і судова система, і решта е, держави функціонувала, треба було переписати нову Конституцію. Її прописали, вона була взірцевою довгий час, тому що, ну, її фактично та, взяли за основу там найкращі моменти з Конституції інших демократій, переписали, але наша проблема сталася, і ми пам'ятаємо перший Майдан, другий Майдан, ми говорили про те, що у нас прекрасна Конституція, але, на жаль, вона не виконується, вона не гарантується, тобто не виконується е, саме керівництвом держави, і вона не виконується тут на місці.
Так. Угу.
І ми дуже пам'ятаємо добре ці качелі, так звані, з Віктором Януковичем, коли Україна була то парламентсько-президентською, то президентсько-парламентською, а тут треба, тут взагалі засади Конституції змінюються.
Да. Так.
Це не просто якийсь там закон взяти, прибрати, інший там підставити і далі функціонуємо.
Угу.
Тобто Конституція, якщо говорити так, це процес. І він завжди має бути живий, так як українська мова, ми не говоримо там кулішовкою, ми говоримо сучасною українською мовою, де можемо там сучасні слова використовувати, і це дуже добре.
Так. Угу.
Так само Конституція, вона завжди спирається на потреби сьогодення.
І воно повинно динамічно на це відслідковувати, реагувати.
Динамічно на це реагувати, оскільки виникають питання, як будь-де виникає питання, треба відповідь.
Угу.
А держава зарегульована так, що всі е, питання мають, мають мати свої відповіді.
Угу. Ну це вже яка конституція у нас? Ми з вами намагалися порахувати, скільки конституцій було.
Якщо це дуже цікаве питання, тому що е, будь-який підручник історії вам скаже, що перша така протоконституція України була е, навіть не тисяча сімсот десятого року, а це був Ярослав Мудрий і Руська правда.
Угу.
І фактично це був перший карний і майновий кодекс, який діяв між у феодальній країні.
Да.
Взагалі це нонсенс був для того світу.
Угу.
Нонсенс, тому що князь поступався своїм правом бути деспотом і тираном, І гарантував право решті, ну, мати своє майно, захищати своє майно, бути покараним.
Ну так. Тобто у людей взагалі з'явилися права. Угу.
З'явилися якісь права, якісь більше тоді ми говоримо про обов'язки.
Да. Так. Звісно, їх було більше обов'язків, прав було не, небагато, але ж вони були все ж таки.
Так. Але ж вони були. Так далі Хмельниччина. Якщо ми дивимось Хмельниччину, Хмельниччина була дуже зарегульована певними правилами, які вони так собі складали і намагалися керуватися.
Угу.
Ви знаєте, що це два випадки було в цій частині світу, коли фактично монарха обирали е, людство.
Угу.
Це було Жеч Посполіта, там обирали короля, але то таке, тому що Сейм вибирав короля, а тут козацьке коло обирало собі гетьмана.
Угу. Угу.
Тобто люди з-поміж себе вибирали найрозумнішого, найтакого харизматичнішого, і він ставав гетьманом. Він не просто йому такий подарунок, він брав на себе відповідальність за весь народ.
Ну так, ну так. А скажіть мені, будь ласка, а чи взагалі існує такий приклад з Конституцією? От, наприклад, з паспортами. Вважається, що паспорт Америки – це, ну, броня, це дуже міцний паспорт, і багато людей його хочуть тримати. Є валюта, яка вважається теж міцною, а всі інші більш якісь слабкі. Чи є в світі конституція, яка вважається взірцевою, дуже міцною, такою конституцією, на яку всі дивляться і кажуть, от нам би таку?
Ну, насправді, це питання таке дуже розмите, але за взірець беруться французькі конституції.
Угу. Угу.
Да, республіканські французькі конституції, вони, як правило, максимально е, широко е, розподіляють оці права і обов'язки.
Угу.
Максимально широко.
Угу. Тобто французька конституція і навіть зараз...
Навряд чи вона найкраща, тому що, скоріше за все, нові країни, можливо, навіть українська, вона якийсь певний момент була взірцевою.
Ну так.
Якісь там, можливо, балтійські країни, якісь сучасні, дуже сучасні динамічні країни, вони можуть мати кращу конституцію, але ж я знову говорю, це процес. Не можна мати, ну, супер взірцеву конституцію, якщо виникають якісь питання, якісь порушення прав.
Ну так. Угу.
Ми знаємо, що в нашій країні такі порушення виникають, виникали, і, на жаль, в найближчий час, скоріше за все, будуть виникати, тому що оця вся регуляція, вона дуже довгий процес, дуже нові виклики, вірніше, приходять щоденно, і важко наперед написати, як можна реагувати.
Угу. Да.
Це має бути дуже така спокійна, стала держава, щоб там було все прописано.
Тобто, з ваших слов виходить, що ідеальної конституції не може бути. Будь-яка людина все одно знайде її недоброю для себе.
Абсолютно. Абсолютно. Навіть візьмемо Біблію.
Да.
Якби вона була супер ідеальною, не було б інших течій, ісламу і так далі, які вже були перефразування Біблії і так далі.
Угу.
Вона взірцева, от і наша Конституція так само взірцева, ставтеся, будь ласка, так само, як до Біблії.
Але будьте готові до того, що Конституція може змінитися.
Абсолютно.
А через це а, запитання таке, чи треба вивчати Конституцію? Чи пересічний громадянин України, з вашої точки зору, повинен знати, що міститься у цій Конституції? Читати її як Біблію ту ж?
Ну, я така посполита буде точка зору.
Да.
Я знаю, вважаю, ну, багато мандрував Європою і знаю прекрасно, що країни от, більш Західної, Центральної Європи фактично не знають нічого. Вони не знають імені свого президента.
Угу. Угу.
І це найкращий показник, що країна нормально функціонує, там функціонує Конституція. Людині цього не треба знати.
Угу.
Людина має свідомо десь на рівні своєї площини розуміти, що тут машину не можна ставити, а там можна. Але що таке П Д Д в загальному розумінні Конституції? Це маленька, це одна сторінка.
Угу.
Тобто все зроблено настільки для громадян, про громадян, що додати тут нема чого.
Але при цьому людина повинна знати свої права і обов'язки, які не завжди містяться навіть у Конституції.
Правильно? Сто відсотків ми прекрасно знаємо, що в Америці існують якісь певні рухи, де люди заробляють на тому, що вони ловлять представників закону на порушенні американської або Конституції штату, або загальної конституції, і з цього живуть, тому що там штрафи величезні, і в суді можна відв...
Да. Угу.
ну, відвоювати, відстояти дуже багато грошей.
Угу. Ну, при цьому, коли ми бачимо, як людина, наприклад, в той же Америці ставиться до флага, до Конституції, до герба, до гімна, коли грає гімн, всі встають. Оцей момент патріотизму в них дуже сильно на високому рівні. Я, ну, не знаю якоїсь іншої країни, де б так ставилися до Конституції, захищали її.
Так.
А флаг, я знаю людей і бачив дуже багато відео, коли просто флаг не так висить, людина підходить, його починає трошечки змінювати, ну, ставляться по-іншому. З вашої точки зору, це нормально? От ми такі повинні бути, та ми так повинні ставитися до своєї Конституції, захищати її, навіть не знаючи, що там.
В принципі, так, але нам, просто пересічним громадянам, має бути комфортно в цій країні.
Угу.
І знаєте, який показник, чи працює Конституція, чи ні? Це чи є звернення до е, Міжнародного суду з прав людини, чи є звернення в інші міжнародні інстанції.
Угу.
Якщо вони є, значить наші закони тут або погано виконуються, або недосконало написані.
Угу. Угу.
Одне з двох. І тут немає, ми мусимо знати, ми мусимо святкувати, ми мусимо поважати це все, але на рівні символів.
Ну так.
На рівні, не, не, не треба якісь бабусі розбиратися там в Навіть просто в статтях Конституції, що там гарантовано, що не гарантовано.
Угу.
У нас люди шукають же не просто, що у нас класно, у нас шукають причину, щоб не виконувати. Вони кажуть, от ми, там російська мова, да, у нас там от є якась там зачіпочка, стаття десята, де ми можемо вільно спілкуватися.
Ну так.
Ми кажемо, у нас національна визвольна боротьба, ми не можемо це в глобальну площину виносити, ми мусимо якось це на це.
Да.
А ні, там є у нас написано.
Конституція мені гарантує, да.
Тобто, да, тобто люди прекрасно знають, де обходити Конституцію за допомогою Конституції. Це теж така не, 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 не найкраща історія.
Ну, мені здається, що все ж таки хоча б раз в житті взяти в руки свою Конституцію, прочитати, взагалі поцікавитися, що це таке, побачити, як вона виглядає, зрозуміти, які дійсно є статті, про що там у першій статті, про що у останній статті. Просто заради того, щоб зрозуміти, хто я такий, і мати цю інформацію, треба кожному українцеві.
Сто відсотків.
Тим паче, що зараз от приймається закон, вже прийнятий закон про множинне громадянство, де йдеться про те, що людина зможе отримати українське громадянство, якщо здасть знання мови, знання історії і знання, у тому числі, Конституції України. А як тут бути? Людина живе за кордоном, вона взагалі не знає, людина з Ізраїлю, не знає, що у них є своя, <laughs> у них немає Конституції взагалі. І тут їм кажуть, вивчи нашу Конституцію. Як ви до цього ставитеся?
Прекрасно ставлюся. Знаєте, є досвід країн Балтії. Ми не говоримо про множинне громадянство, ми говоримо про єдине громадянство.
Да.
Є така інституція громадянин або не громадянин. Якщо людина народилася навіть тут, але не хоче, не, якось себе не ідентифікує, не сприймає, вона може бути не громадянином і фактично там обмеженою бути тільки в невеличкому відсотку прав. Вона не може обиратися, не може там в якихось там плебісцитах приймати участь, але фактично вона проживає, вона, ну, грубо кажучи, як громадянин Європейського Союзу, будь-куди виїжджає, будь-куди заїжджає, тобто ні в чому собі не відмовляє.
Угу. Да. Так.
І, в принципі, для українців це було б прекрасно. Українці, на жаль, дуже постраждали, постгеноцидна нація. Нам треба, по-перше, не заставити полюбити себе, українця в собі, а е, якось зробити настільки модним, настільки класним оцей е, такий український вайб навколо нас, щоб ми захотіли це робити.
Угу.
Тому що з-під палки людина, яка все життя виросла, наприклад, в Одесі десь на Молдаванці, ну дійсно, жінка вже в роках, ну ти не, не можеш її змусити. Вона не знала, вона не вчила. У нас таке було, коли я вчився в школі, а я вчився в радянській школі.
Угу.
У нас люди не вчили українську мову, була така опція відмовитися від вивчення.
Ну да. Особливо, якщо ти дитина військового, який приїжджає, да.
Особливо, якщо дитина військова. А, але можна було і так порішати, ми це прекрасно пам'ятаємо.
Да. Да.
Тобто українська мова вважалася як такою, що не обов'язково. Да, ми її бачили. Були і вивіски українською мовою, і на привоз, як у нас ходили в Одесі на привоз. Там, де говорять українською, там торгують правильно, тому що це люди з села приїхали.
Там смачно, <laughs> да, да.
А ті, які російською говорять, значить вони перекупи, значить все таке.
Да.
Тобто Все можна зробити по-людськи. Я виступаю тільки за те, щоб у нас максимально було, ну, така, не те, що лагідна українізація. Нам треба не потрошку, хай вона там робиться, а от більше таких, знаєте, не знаю, якихось прикольних моментів створювати, щоб, щоб люди тягнулися до цього.
Угу. Так, щоб люди тягнулися до цього. Да, да.
Тому що, в принципі, зараз комфортно говорити українською, говорити російською. В Одесі немає жодних питань з цього приводу.
Як завгодно. Абсолютно.
Те саме в Києві, який так само був російськомовний.
Так.
Так, Миколаїв взагалі приїжджаєш, не розумієш, це точно Миколаїв чи ні, тому що дуже став україномовний.
Угу.
Все потрошки, все буде. Нам головне зараз оцю національно визвольну нашу боротьбу виграти. Виграти, тому що це війна за ідентичність, війна за гени, війна за виживання.
Ну так.
Не буде України, не буде нас з вами, ми це прекрасно розуміємо. Приклади є.
Ну, бачите, як і ворог хоче, щоб ми все ж таки віддали частину землі, а це прописано в нашій Конституції.
Так.
І тут змінювати Конституцію ми точно не можемо.
Абсолютно.
А, бо є статті, які ми можемо трошки змінити, є статті, які ми повністю можемо змінити або повністю прибрати їх з Конституції. Як ви кажете, вона повинна динамічно реагувати на історичні якісь події. Але взяти і а, так зробити, як хоче ворог, прописати в Конституції, що в нас немає декількох областей, що ми не йдемо до Європи, що ми не маємо своєї а, військових, своєї сили, що ми взагалі якась держава, а, яка, ну, стоїмо під кимось, під імперією, змінювати заради того, щоб такий, знаєте собі, уявний мир зробити з ними, щоб вони там за декілька років накопичили і знов прийшли до нас, побачивши, що ми такі гнучки.
Сто відсотків. А гарантії, якщо, якщо навіть на це, це проти, проти всіх правил і логіки, але якщо ми чимось поступимось для гарантії, що не буде от постійного такого процесу.
Да, да.
Це по-перше.
Вони побачили, що ми такі, а, ну можна ще раз.
Да. Але ми маємо зробити ще один висновок, про який я би дуже хотів сказати, про два моменти. Перший. В нашій Конституції, по якій ми зараз живемо, статус Автономної Республіки Крим.
Да.
Це, здається, найгірший приклад того, чого робити більше в жодному разі не можна, оскільки кримські татари не отримали своєї державності в нашій державі, в рамках нашої держави, не отримали захист своїх прав, не отримали розвиток своєї культури жодним чином.
Угу. Угу.
Ви були в Криму, мабуть, ви чули, там кримські татари здебільшого говорили російською мовою, підтримуючи максимально Україну.
Да. Да.
Це дуже дивний такий процес був. Тобто переглянути це, це мають переглядати фахівці, я тут не буду поради давати. І друге, ми не згадали дуже важливий момент, це Конституцію Пилипа Орлика, яка була написана в Одесі, от не знаю як хто, а от мені особливо дуже не вистачає пам'ятника Пилипу Орлику, тому що Конституція була складена в селі Вирлиця, це передмістя Бендер, дуже тут недалеко нинішня територія Республіки Молдова або окупованої її частини Придністров'я.
Угу.
Тобто наша Конституція була написана саме тут, на території ханської України, скажімо так, за великим рахунком.
Одещини, да, да. Угу.
І згадувати це просто, ну, всі знають, Пилип Орлик, класно. Пилип Орлик написав її в екзилі. Вона фактично була приречена не працювати, але це був договір між простим, прост, простою людиною і козацькою старшиною влади.
Угу. Угу. Угу.
І де козацька старшина не мала жодного права більшого за простого громадянина, де регулювалися навіть податки. Це де дуже цікавий історичний погляд, хто такі козаки, Пилип Орлик там розписує. Дуже цікава така позиція, якої зараз навіть історики не дотримуються.
Ну так.
Тому що взагалі дуже всім раджу почитати повний текст Конституції.
Угу. Угу.
Це дуже цікаво, навіть з такої загальної точки зору, не треба бути істориком або правником.
Пересічний українець зрозуміє, що там, да.
Пересічний українець зрозуміє, дуже цікавий текст.
Да.
І дійсно нам не вистачає, ми ж вчіпляємось за Пушкіна, за когось ще, але не маючи своїх героїв.
Угу.
Можливо, якщо б стояв тут Орлик, не так би стояло питання за того ж самого Пушкіна.
І може і не так прилетало по нас би.
І може і не так прилітало про нас. Сто відсотків.
Ну да, взагалі-то, ну, ми повинні зрозуміти, хто ми такі.
Сто відсотків. З цього треба починати.
Де ми взялися, з, з куди ми прийшли, хто наші прадіди. Це вже от три з половиною роки війни повномасштабної, з чотирнадцятого року а, війна йде така, і ми з чотирнадцятого року кажемо, треба вивчати, треба самокопанням у цьому плані займатися. Кажуть психологи, це не дуже добре, але зрозуміти, хто я такий, нащадок кого я є, звідки я на цій землі і що я маю тут робити далі, якщо ви хочете тут далі жити.
Абсолютно.
Бо є люди, які кажуть, закінчиться війна, і я поїду. Розумію таких людей, бо буде дуже тяжко відновлювати країну і нести відповідальність за майбутнє. Але все ж таки, якщо ви вважаєте себе українцем, на якій би мові ви не спілкувалися, який би паспорт ви не мали, ви треба, ви треба зрозуміти, хто я така людина, що я таке тут роблю на цій землі і що я після, після себе, себе залишу. І у цьому плані Пилип Орлик дійсно це частина нашого життя, яка була.
Так.
Дійсно, це не він сам сів і написав величезну конституцію, йому допомагав хтось.
Я, я вас доповню навіть, Пилип Орлик не був етнічним українцем.
Да. Саме так.
Насамперед.
Да, насамперед.
Але був більшим політичним українцем, ніж дуже багато етнічних українців, які зараз ходять і розказують, як кому е, що робити.
І ходити, да, і що вдягати на себе, якій мові розмовляти. Звісно. І дуже б хотілося дійсно, щоб коли закінчилась війна, хотілося б, щоб вона закінчилася нашою перемогою. Ми бачимо зараз, як нас підштовхують до вирішення питання в іншому напрямку, але все ж таки ми стоїмо, нас захищають наші воїни, нас захищають наша історія, наша Конституція у тому числі. Дуже б хотілося б, щоб наступні зміни в цій Конституції були б, ну, з плюсом, з позначкою плюс, хоча б не гірше. Бо розуміємо, що ті люди, які змінюють Конституцію, інколи змінюють її не так, як хотілося б, і не так, як треба.
Знову ж таки, продовжу вас. У нас такий сьогодні дует, ми прекрасно на півслова розуміємо один одного.
Дякую, пане.
Конституція має бути про людину.
Да.
От, на жаль, у нас не було таке з радянських часів, у нас було народонаселення, партія сказала «надо», комсомол ответил «есть», і все таке.
Угу.
У нас людина має бути господарем на своїй землі. І навколо цієї людини має будуватися сервіс, який має назву держава.
Так.
І все це разом має виходити таким гарним синьо-жовтим е- українським.
Синьо-жовтою книжкою під назвою «Конституція», де на кожній сторінці спочатку людина, а вже потім держава і права і обов'язки.
Так, так. Так, так.
І людина повинна знати.
Людина має розуміти свої обов'язки, людина має серцем розуміти. Не може бути обов'язки під примусом, не можуть бути права під примусом.
Да.
Це все має бути, ну, як по наїтію, як кажуть.
Абсолютно, да, абсолютно. Як дихаєш? От ти дихаєш спокійно, навіть не, не думаючи про те, як, да, як ти це робиш.
Так. Не задумуючись.
Точно так же Конституція. І ще дуже б хотілося б, щоб коли ми опиняємося за кордоном в будь-яких ситуаціях, щоб не тільки наш паспорт нам допомагав, щоб ти не думав, може інший паспорт достати, більш міцний, щоб ти знав, що тебе захищає і паспорт, і Конституція, і просто звання українця, який виборов це звання, який виборов цю можливість, і який, а, за яким стоїть історія, величезна історія держави, яку не побудував Ленін, не побудував а, там хтось, там, я не знаю, імператор якийсь російський. Ні, це історія, яку будували українці, які приїжджали сюди, жили тут, народжувалися тут, які будуть жити далі тут, наші з вами діти. І дуже б хотілося дійсно залишити їм красиву, міцну, дуже міцну таку країну зі своєю конституцією, зі своєю історією. Тож давайте вивчати разом нашу конституцію. Це дійсно дуже цікава книжка, яку треба знати. І це не просто книжка, це, знаєте, як історія. Треба вивчати обов'язково. Дякую, пане, за те, що прийшли, за те, що підтримали нас.
Дякую вам.
Олександр Городилов, головний спеціаліст першого міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, сьогодні в нашій студії. Дякую, пане.
Дякую вам.
Дякую всім вам за те, що з Першим міським залишаєтеся з нами. Ми зустрінемось вже незабаром. І обов'язково не нехтуйте сиренами, допомагайте нашим захисникам і не нехтуйте а, всіми правилами, які є, і обов'язками. Це теж дуже важливо знати і права, і обов'язки. Ну і знайте, що все стовідсотково буде Україна.